Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте.
Сприятливий день для важливих справ. Вам вдається думати про тисячу речей одразу, розв'язувати кілька питань, нічого не забуваючи і не плутаючи. Добрими новинами діляться люди, з якими ви колись разом працювали або займалися реалізацією якихось творчих проєктів. Стосунки, які раніше були виключно діловими, можуть набути неформального, дружнього характеру. День підходить для нових знайомств. Ви привабливі і до вас швидко переймаються симпатією навіть люди, які зазвичай дуже вимогливі до оточуючих і помічають тільки їхні недоліки. Чудовий день для спілкування, пошуку союзників і однодумців. Ваші ідеї подобаються всім, хто дізнається про них. Якщо ви готові взятися за якусь складну і важливу справу, не відкладайте, охочих допомогти буде багато, завдяки їхній підтримці ви чудово впораєтеся. Імовірні приємні сюрпризи, зокрема романтичні, а також несподівані подарунки. Не все йде за планом, але ви не турбуєтеся і не втрачаєте рівноваги. Вдається зберегти самовладання і тоді, коли на шляху в найбільш невідповідний момент виникають перепони. Саме це допомагає отримати потрібний результат, домогтися навіть більшого, ніж ви очікували. Початок дня може бути непростим. Річ тут не стільки в якихось подіях, що відбуваються, скільки у вашому настрої. Ви схильні засмучуватися через дрібниці, переживати не на жарт, якщо хоч щось іде не так. Але з часом посилюється вплив позитивних тенденцій, з'являється більше приводів для радості. Друга половина дня складається вдало. Це чудовий час для справ, до яких довго не доходили руки. Ви з усім чудово впораєтеся, успішно завершите те, чому раніше було віддано чимало часу і сил. Варто запланувати щось приємне і цікаве на першу половину дня. Такі заняття допомагають впоратися з неприємними спогадами, які можуть долати вас у цей час, відволіктися від похмурих думок. Настрій швидко поліпшується після полудня, від переживань не лишається ні сліду, натомість з'являються чудові ідеї та приводи для радості. Друга половина дня проходить дуже плідно. Цей час добре підходить і для навчання, і для творчих занять, і для якихось домашніх справ, до яких довго не доходили руки. Вірогідні невеликі грошові надходження і вдалі покупки.
Сприятливий день, який відмінно підходить і для того, щоб рухати гори, і для того, щоб займатися чимось менш вражаючим, але більш корисним. Ви швидко справляєтеся з важливими і складними справами, досягаєте успіху там, де не впоралися інші, не втрачаєте можливості допомогти людям, які опинилися в складній ситуації. Підходить день і для спілкування. Можна поговорити про багато важливих речей, спокійно обговорити питання, через які раніше часто виникали розбіжності. Імовірні несподівані візити, випадкові зустрічі зі старими друзями. Вони піднімають настрій і надихають. Не відкладайте складні справи, так як вранці ви чудово впораєтеся з ними. Вдається швидко домогтися потрібного результату там, де вже багато зусиль було витрачено марно. Сприятливий цей час і для спілкування. Ви швидко можете знайти спільну мову з найрізноманітнішими людьми. Не виникає розбіжностей і суперечок, які могли б усім зіпсувати настрій. Друга половина дня буде дещо складнішою, так як з'являються нові турботи і не завжди вдається зосередитися на чомусь одному. Але поруч є люди, які готові допомогти. Не соромтеся звертатися до них. Як би не складався день, ви зберігаєте спокій. Якщо щось пішло не за планом, то це не біда. Ви швидко орієнтуєтеся в ситуації, ухвалюєте правильні рішення. Якщо не вдалося швидко впоратися зі справою, то це не проблема, адже ви наполегливі і обов'язково досягнете свого, а то й чогось більшого. З вами легко і приємно спілкуватися, не дивно, що багато хто радий скласти вам компанію. Можна вирушити в поїздку разом із друзями, а також організувати веселе домашнє свято. Добре проходять романтичні побачення. Не найкращий день для важливих справ і серйозних питань. Може бути складно зосередитися, навіть коли ви розумієте, що це абсолютно необхідно. Імовірні дрібні непорозуміння, порушення домовленостей, через які не все вдасться завершити вчасно. Однак пізніше ви обов'язково надолужите згаяне. Зате день чудово підходить для того, щоб вигадувати щось нове і займатися цікавими, хоч і марними справами. Тішить можливість реалізувати найсміливіші ідеї, зробити те, що давно хотілося. Деякі скорпіони знаходять однодумців, які незабаром стануть справжніми друзями.
Сприятливий день для того, щоб братися за щось нове, а також ділитися ідеями і проявляти ініціативу. Щоб ви не задумали, вам вдається швидко знайти помічників, союзників, разом з якими можна домогтися багато чого. Імовірний початок дружніх стосунків, які подарують вам масу позитивних емоцій. Варто бути обережнішим у поїздках, тому що можливі якісь невдалі збіги, непорозуміння, через які доведеться затриматися. Фінансова картина сприятлива і день підходить для покупок і угод. Можливі хороші новини, що стосуються когось із ваших близьких. Чудовий день для спілкування. Корисно буде обговорити плани на майбутнє, вам напевно порадять, як їх здійснити. Імовірні незвичайні зустрічі, які не тільки запам'ятаються вам надовго, а й наштовхнуть на якісь цікаві думки. Якщо вам потрібна допомога, варто звернутися по неї до давніх знайомих, вони напевно не відмовлять. Ви швидко справляєтеся з домашніми справами, легко вирішуєте побутові проблеми. Не виключено, що будуть потрібні якісь несподівані витрати, наприклад, пов'язані з купівлею речей, які потрібні вашим близьким. Але навряд чи мова тут піде про якісь великі суми. Чудовий день для будь-яких корисних справ. Ви чудово справляєтеся з тим, що колись здавалося складним, і швидко знайдете відповіді на непрості запитання. Завдяки вашим зусиллям вирішуються проблеми, які раніше багатьох ставили в глухий кут. Оточуючі не завжди підтримують ваші починання, але й не заважають у реалізації задуманого. День обіцяє приємні знайомства. Ви легко знайдете спільну мову з різними людьми, можете подружитися з тими, кого бачите вперше. Не виключений і початок романтичної історії, яка відіграє важливу роль у вашому житті. Чудовий день. Зірки на вашому боці, і завдяки їхній підтримці можна домогтися того, що раніше здавалося неможливим. Не виключені хороші новини, які можуть стосуватися і вас особисто, і когось із ваших близьких. Завдяки вашим зусиллям вирішаться якісь сімейні проблеми, і всі відразу почуватимуться краще. Добре складаються поїздки. Вони дарують масу позитивних емоцій і яскравих вражень. А ще далеко від дому можна зробити дуже вдалі покупки. Деякі риби знаходять саме те, що давно шукали.